Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Все для успішної риболовлі. І так, в нас сьогодні надходження нового товару, розпаковка. Все дивимося своїми очима. Перше, що нам таке цікаве поприходило. Так, у нас тут є шнури Y G K Upgrade g-soul. Це в нас Японія, є розмір один і два в наявності. Поприходив. Що у нас тут ще є? нуль шість, нуль шість ел бе є в наявності вже. Так, по класному спінінговому японському шнурові. Одиничка прийшла. Це в нас півторашечка. Теж нормальна тема. Ось таке в нас цікаве надходження по товару. Так, тепер що в нас далі? Флюрокарбонові повідці від Select. Це в нас нуль сорок один іде по товщині, нуль сорок один, нуль сорок дев'ять, десять кілограмів на розрив. Класний флюрокарбон. До речі, Sanline, зроблено все з санлайновського флюра японського. Дуже якісна фурнітура і якісний сам флюр. Повідці Select для хижака. Це в нас йдуть уже повідці для жерлиці титанові, титанові поводочки, сорок сантиметрів довжина, такі цікавенькі. Тут такі кільця ідуть і застібочки для монтування жерлиць. Теж дуже якісні. дев'ять кілограм розривне навантаження складає в достатній кількості. Так, це в нас Sunline Siglon, також обалденний класний шнур, нитка просто суперова, чотирьохжилка. Іде в нас тридцять п'ять лібрів, по нашому нуль двадцять чотири і два по товщині, якщо перевести нуль тринадцять або нуль шість по Японії оранж, такий спінінговий. На лайтік, ультралайт навіть підійде, обалденна нитка, бюджетний японський шнур, дуже-дуже-дуже якісний, рекомендую, клас. Це в нас салатовий півторачка йде по Японії. Так, наші тут є два апгрейди, це в нас нуль вісім. Ще ми не бачили, так. Що в нас ще таке цікаве? один і два сіглончик також в салатовому кольорі.
Це в нас помаранчевий. шість ел бе нуль чотири нуль десять по нашому помаранчевий колір прийшов. Так, це в нас нуль вісім. нуль вісім є в наявності помаранчевий, здається. Це в нас темно-зелений нуль двадцять сім. Це вже або під кивок боковий, або там фідер можна використовувати. Це вже на сезон двадцять третього року, дай Бог, щоб все було добре. Так, це помаранчевий в нас одиничка або нуль сімнадцять по-нашому. Сіглончик, це в нас іде нуль три практично, такий потужний темно-зелений. Теж можна його там на метри на боковий кивок використовувати. Класна нитка працююча. І коробочки, друзі, надходження нових селектовських класних коробочок. Ось така йде коробочка прикольна. Відкривається з двох сторін. Також можна перегородки знімати, доставляти. Можна і на воблер використовувати, можна і на силіконки використовувати. Дуже зручні, класні, якісні коробки від Select. Ось така на дві сторони. Для воблерів у нас іде ось сто десяті воби сюди зайдуть тільки так. Це в нас виходить на десять воблерів. п'ять з однієї сторони, п'ять з іншої сторони. Така двостороння класна коробочка від Select. Так, така коробочка є також під вобчики. Це у нас уже повтор пішов. дев'ятнадцять нуль два модель. Так. Далі знову воби, знову повтор, здається, вже таке було. По дві штучки однакових прийшли. Ось така коробочка класна. Також дуже зручна, з двох сторін відкривається універсал. Так, знову в нас під вобчики або під силікон. Ну, хто що буде складати. Двосторонка цікава. Далі, знову ж таки, отакий варіант іде вже більшенька двостороння. Це в нас моделька ес ел аш, ес ел аш С триста дев'ятнадцять йде, це вже розмір побільший у нас пішов. Це однакова, дві однакові. Ось, до речі, класна коробка. Одна із таких самих популярних, класних перегородки в комплекті. Ідуть, можна там собі виставляти, міняти, знімати ячеєчки. Так, це така чималенька із ручкою на дві сторони коробочка у нас від Select. Є в наявності. Так, така у нас уже, здається, була. Є таке діло. Ой! Так, це в нас де така продовгуваста, цікава. дев'ятнадцять нуль один, здається, також була. Це повтор була, це маленька. На вовчики невеличкі, десь семидесятки, п'ятдесятки, семидесятки буде ідеально маленька коробочка. Ну і важка артилерія пішла. Зараз покажу ближче дану коробку. Ось така ось масивна класна коробочка. Ось все, з такими застібками прикольними. Відкривається прикольно. Також з ячейками перегородки можна міняти, там підлаштовувати як зручніше. Під різні дрібнички, фурнітуру, силікон, ну, хто що, грубо кажучи, буде носити, чим користуватися. Так, з цим зрозуміло, ручка також є. Так, тепер дрібнесенькі такі коробочки, також під маленькі воби цікаві йдуть. Ось така друга повторна, однакова. О, топові популярні коробочки, маленькі. Вони в мене вже були. З однієї сторони йде у нас з ячеєчками, а з іншої зараз вам поближче покажу. З однієї сторони в нас ось перегородки, ячейки можна виставляти, а з іншої можна, наприклад, блешні, вертушки, мормишки якісь підвішувати. Тут така єва іде вставочка м'якенька, зручна. Це спеціально для дрібних якихось колебалочок, блешеньок, вертушок. Також прикольна моделька. Так, це у нас Те саме повтор пішов. Це вже чорненька, з двох сторін йдуть у нас ячейки. Бачите? І там, і там в нас йдуть з перегородками. Двохсторінка теж маленька, така цікава коробочка є. Помаранчева є. Хоча ось вона помаранчева є, така маленька, і чорненька маленька. Але трішки різні моделі. Так, і мультитул від Select. Це обалденна річ, класна, дуже прикольна річ. Більш детальніше також в наступних відео зніму відеоогляд цього мультитулу. Дуже корисна, зручна річ у арсеналі повинна бути кожного спінінгіста і не тільки. Дуже зручно. Так, я їх багато не замовляв. Дві позиції тільки, дві штучки. Далі в нас така коробочка вже побільше, ящичок саквояж. Зараз вам покажу від Select. Ось така ось цікава річ. Ось розміри його. Дві ячейки, двохповерховий мається на увазі. Ось відкриваємо. Зручна така з у нього застібка. Закривається дуже зручно. Ось таким макаром воно все це діло виглядає. Перегородочки також в комплекті. Це нова модель від Select. І так от дуже зручно закривається. І має ручку для зручного транспортування. Так, є таке діло. Тепер, тепер, тепер. Так, накладні, це зрозуміло. Тепер далі поїхали. Це в нас ідуть знову повідці на жерлицю, тільки вже флюрокарбон. Флюрокарбонові повідці. Це в нас нуль шістдесят три по товщині на щуку, сорок сантиметрів, дванадцять кілограм розривне навантаження. Оп, коробочки попадали. Так, це в нас те саме йде. Так, це в нас... Це вже потонше. шість кілограм, нуль тридцять один. Ну, це, в принципі, можна вже окунця ставити і так далі. Ось, і гачки, офсетні гачки. Моделька дабл ю аш дев'яносто три. Класні, моцні, Дуже надійні, якісні гачки Select. W H дев'яносто три. Це в нас розмір три дроб нуль. Це в нас іде розмір чотири дроб нуль. Це ще більші п'ять штучок в упаковці. Це в нас іде двієчка. Один із самих популярних ходових, і одиничка йде. Так, двієчки також п'ять в упаковці йде. І шість штучок один дроб нуль. Це все в нас, в принципі, іде моделька W H дев'яносто три. Що ж, це весь прихід товару. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, благополуччя вам і вашим сім'ям. Дякую.